Каркас зі старих меблевих конструкцій та водопровідних труб, ходова зліплена докупи з мотоциклів, тракторів чи комбайнів, скло від автобусів, фари від вантажівок. Інколи у справу йшли деталі від холодильників чи пральних машин, фанера, клей, пластик – усе те, що можна було знайти при тотальному дефіциті товарів і послуг. У це мало віриться, але ще якихось кілька десятиліть тому у себе на кухні чи у гаражах народні умільці С С С Р власними руками створювали автомобілі. І вони не лише їхали, але й брали участь у численних перегонах.
Максимальная скорость этого автомобиля восемьдесят километров в час. А что здесь установлено? Двигатель от Урала. Все остальное сделано на этом автомобиле руками Эргаста Таишева из города Алматы.
Як так сталося, що червона комуністична імперія намагалася підкорити космос і лякала світ ядерною зброєю, але не могла забезпечити своїх громадян бодай найпростішими транспортними засобами? Усе, що давала їм, це численні гуртки моделювання і спеціалізовану літературу, мовляв, бери, читай і конструюй сам. А ще гаражні кооперативи, безсоромне копіювання ненависного Заходу і як апогей поява перших іномарок. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і сьогодні ми говоримо про залізних коней Червоної імперії або автопром С С С Р. Традиційний заклик, якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами Ютубу, а отже його побачить більше глядачів. Уявіть собі, сімдесяті чи вісімдесяті, невеличка квартира, де і так місця особливо немає, чи якщо пощастить збитий з дощок сарай або гараж. Вечорами і впродовж усіх вихідних проста совєтська людина складає там власний автомобіль. Не копію, не макет, а повноцінний автомобіль, який буде їздити вулицями, возити продукти чи вести сім'ю на відпочинок, зрештою, який зареєструють у ДАІ і видадуть на нього необхідні документи. Часто, щоб втілити задум у життя, уся родина переселялася на кухню, а в єдиній кімнаті глава сімейства натхненно клепав свого залізного звіра. Згодом з балкона тросами або краном часто по частинах його витягували на двір і вже там ставили на колеса, як ось на цій раритетній світлині, що добре ілюструє стан автопрому С С С Р. Коли я кажу «проста совєтська людина», то маю на увазі, що це не був слюсар чи інженер, тобто фахівець, який володів необхідними для того технічними знаннями, а вчитель, музикант, медик, двірник. Тобто будь-хто, хто мав золоті руки і просто таки донестями був одержимий ідеєю мати у гаражі власне легкове авто.
Ви скажете: стоп, а як так взагалі може бути? Адже це перш за все безпека і чималий клопіт. Відповідаю, не лише може бути, але й було. Далі ви почуєте, з чого робили автомобілі, наскільки масштабним був рух самавто і чим прославилися у ньому українці. Отже, конструювати автомобілі у домашніх умовах в С С С Р почали ще перед Другою світовою війною, коли приватних автівок у комуністичній імперії майже не було. Їх мали виключно наближені до влади громадяни, тобто одиниці. Однак збирати щось з підручних засобів держава не забороняла. Навпаки, якщо такі випадки траплялися, то про них із захопленням розповідали у пресі. Та спробувати свої конструкторські здібності у той період наважувалися не так багато людей, бо і державне виробництво було не надто розвинене. Далі війна, голод, лихоліття, час, коли було не до розкоші, не до автомобілів і точно не до їхнього майстрування. Усе змінюється наприкінці п'ятдесятих. Оговтавшись від війни, у Союзі починають споруджувати автомобільні заводи, які випускають вантажівки, автобуси, трактори і приватний транспорт. Автомобілі з'являються на вулицях, але от біда, купити їх мало хто може. По-перше, вони до біса дорогі, по-друге, завжди у дефіциті. Навіть якщо ти мав гроші, то фактично до самого розпаду С С С Р чекати на «Жигулі» чи якусь іншу марку часто треба було чимало. Ми усі кепкуємо з теперішніх російських новин, де замість вибуху вони вживають менш страхітливе слово «хлопок». Півбудинку нема, але произошов хлопок. Збитки, падіння економіки чи обвал курсу рубля хитромудро називають негативним приростом. Треба розуміти, що усе це з'явилося не на порожньому місці, не стараннями сучасних російських пропагандистів, а пішло з С С С Р, де для прикрашення дійсності також любили застосовувати заспокійливі мантри типу «у нас немає дефіцитних товарів, а є товари підвищеного попиту». І ось таким товаром підвищеного попиту були автомобілі. Машин на всіх не вистачало, тож за ними шикувалися черги. Не знаю, я не жив у той час і мої батьки автомобіля не мали, але якщо підняти історичні джерела, то можна знайти, що у сімдесятих-вісімдесятих роках, залежно від регіону, моделі та соціального статусу, на машини можна було чекати по кілька років. Наприклад, на популярну модель, таку як ваз двадцять один нуль один «Жигулі», черга була від п'яти до десяти років, вона не дивувала нікого. На більш дорогі і престижні, як газ двадцять чотири «Волга», чекати треба було ще довше. Повторюю, це за умови, якщо були гроші. Очевидно, що у нас є глядачі, які жили в той час, тож, будь ласка, напишіть нам, якою була ситуація, скільки чекали на машину ви чи хтось із ваших близьких.
І ось, розуміючи, що планова економіка, копійчана зарплата і злидні явно не допоможуть стати автовласником, люди беруться майструвати автомобілі самі. Причому їхні конструкторські пориви взялася підтримати держава, адже ідеологія соціалістичного раю така, що усе для людини. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в С С С Р затверджують офіційні технічні вимоги до мікролітражних автомобілів та мотоколясок, що виготовлені в індивідуальному порядку. Вони визначають правила гри. З одного боку дозволяють вводити саморобні транспортні засоби у легальне поле, а з іншого жорстко обмежують їх. Двигун об'ємом не більше дев'ятисот кубічних сантиметрів, довжина автомобіля до чотирьох метрів, швидкість сімдесят п'ять кілометрів на годину. Транспортний засіб повинен мати не менше трьох коліс. Пізніше ці вимоги пом'якшили, але не дуже. І ось з цього періоду рух самавто, скорочено від самодільний автомобіль, починає набирати обертів. Народні умільці закриваються в квартирах чи гаражах і клепають залізних коней. З чого їх робили? Та з усього, що було під рукою, якогось одного стандарту, який ми могли б навести як приклад, просто не було. Раму чи каркас, який був основою, виготовляли з будь-якого стального профілю, ущент до старих водопровідних труб. Кузов зазвичай робили з алюмінію, тонкої сталі чи навіть звичайнісінької фанери. На шасі та ходову частину переважно брали двигуни, колеса та трансмісії від мотоциклів «Урал», «Дніпро», «Іж». Мости використовували від тракторів Т двадцять п'ять, а гідравліку від комбайнів. Скло вирізали з автобусного, яке діставали усіма правдами і неправдами. Сидіння могло бути з трамвайного або тролейбусного, чи повністю робили їх самі з дерев'яних рам, які потім обтягували поролоном, шкірою чи шкірзамінником. Як я уже анонсував на початку, у хід ішли навіть запчастини від пральних машин, холодильників та моторних човнів.
Вот посмотрите на эту машину. Кто из вас может сказать, что она изготовлена дома? Никто, наверное, не скажет. Трудно поверить. А это действительно так. Он вышел из домашней лаборатории. И всего два человека работали над созданием этой машины. Евгений Куприянов и его супруга.
Щоб популяризувати рух самавто, у великих містах Союзу постійно організовували виставки саморобних автомобілів та влаштовували автоперегони, на яких збиралося дуже багато людей. Про них писали спеціалізовані журнали «Моделіст», «Конструктор» та «Техніка молодежі», а також висвітлювали у телевізійних програмах.
Два года собирали его своими руками рижане Евгений Куприянов, столяр, и Раиса Андреева, работница завода «Автоэлектроприбор».
Корпус машины из пластика, не будет гнить под балтийскими дождями. И вовсе не хрупок. На стендовой проверке оказался прочнее стали «Жигулей». Любой участник автопробега, а здесь есть повар, ученый, стекольщик, художник, мог бы рассказать много поучительного о современной машине. И не только нам, но и специалистам. Ведь очевидно, что в своем увлечении каждый из них достиг профессиональных высот.
Не варто думати, що автомобілі складали тільки у часи умовно зрілого С С С Р за Хрущова чи Брежнєва. Ні, їх робили і в останні роки існування імперії. Причому пропаганда працювала настільки потужно, що цим займалися не лише дорослі, але й підлітки. Ось тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Перша сторінка журналу «Моделіст-конструктор» розповідає про мікроджип «Верблюжонок», який змайстрували піонери. У ньому усі вузли та агрегати від моторолера Тула, а передній міст піонери спроєктували та змайстрували самі. Часто робили і диковинні автомобілі не для повсякденного вжитку. Серед них популярними були амфібії, тобто такі, що могли плавати. У вісімдесят дев'ятому році журнал «Моделіст-конструктор» розповідає про всюдихід, який змайстрував мешканець міста Ярославль. Двигун об'ємом п'ятдесят кубічних сантиметрів він взяв від мопеда, колеса від літака, каркас зробив з дерев'яних брусів, які обшив Д В П. На трасі цей чудо-засіб рухався зі швидкістю сорок кілометрів за годину, а на воді за допомогою весел. Наскільки сильно погребеш, так і попливе. Кулібінем усесоюзного масштабу вважався Олександр Кулигін, який розробив дві легенди – Панголіну, яку можна побачити у фільмі «Сім стихій», і шестиколісний всюдихід «Ухта».
Имеет возможность преодолевать водные преграды и вообще является машиной повышенной проходимости, ну, даже можно сказать вездеходом. У нее шесть колес, все колеса ведущие. И колеса имеют большую ширину, что позволяет машине преодолевать, ну, зыбкие грунты. По воде может идти по боло-, по болотистой местности, по грязи.
То есть где она у вас может идти, кроме как по воде?
Если одеть браслеты против скольжения, то, ну, вообще в условиях бездорожья она поедет, э, легко.
Цікаво, що за свої розробки народний конструктор швидко став державним, оскільки йому запропонували посаду на заводі А З Л К, який виробляв «Москвичі». Однак Кулигін вважав, що його недооцінюють, він пішов з підприємства, а потім виїхав до Сполучених Штатів Америки, де у дві тисячі четвертому році розбився в Д Т П. Звісно, що свої умільці були і в Українській Совєтській Соціалістичній Республіці. Тут ми не можемо не згадати Миколу Дорошенка з Сум, який всередині вісімдесятих сконструював Мурену, двомісний спорткар, про який також із захопленням писали усі спеціалізовані видання.
Він мав висувні фари, доволі цікавий механізм, при якому лобове скло із дахом відкидалося вперед, виготовлені зі склопластику кузовні деталі. Фактично, це було таке собі комуністичне Ламборгіні, яка подальша доля спорткара невідомо. Якщо ви знаєте щось про це, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, далі на вас чекають не менш неймовірні історії життя совєтського автопрому. Ми перейдемо до них за хвилинку. А зараз я хочу розповісти про масштабний проєкт, який уже три роки робить усе для того, щоб руський мір і комуністичне минуле залишалися хіба що у розповідях істориків. Мова про спільну ініціативу А З К «ОККО» та фонду «Повернись живим» з промовистою назвою «Око за око». Її суть проста: з кожного літра пального «Пульс» ОККО передає одну гривню для потреб сил оборони. На перший погляд здається, що одна гривня – це мало, але завдяки цій ініціативі військові уже отримали зброї та техніки на понад один і два мільярди гривень. Однак ворог вперто не покидає спроб окупувати нашу країну. Особливу шкоду приносять ворожі розвіддрони, які вишукують стратегічні об'єкти і на фронті, і в наших мирних містах, а потім наводять туди ракети. Тому зараз триває проєкт «Око за око» – дронопад, спрямований на те, щоб очистити наше небо від ворожих розвідників за допомогою модернізованих еф пі ві-дронів. Долучитися до нього дуже просто. Заправляйте пульс на ОККО та донатьте бали фішка у мобільному додатку. І буде ворогу око за око. І ми продовжуємо, друзі, але відсутність автомобіля – це була одна проблема, бо ті, хто до нього таки доробився чи сконструював сам, одразу стикався з іншою – браком сервісу та запчастин, бо станції технічного обслуговування у сучасному розумінні фактично були відсутні. Вони надавали послуги хіба що у великих містах і фізично не могли обслужити усіх охочих. Туди також треба було записуватися і ставати у чергу. Я знайшов доволі цікавий спогад, який дуже красномовно ілюструє, як працювали ес те о при Союзі. У мене в сім'ї, згадує один з мешканців ес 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 ер, була одна історія. Тато купив новенький ваз двадцять один нуль чотири. Мені було тоді вісім років, тому розповідаю так, як запам'ятав. Фактично одразу у машини виявили дефект, вилітала перша та друга передачі. Ми записалися в автосервіс по гарантії, чекали запрошення на ремонт три місяці. В якийсь день пролунав дзвінок, сказали приїхати у назначений день на десять нуль нуль. Ми прибули на сервіс ще до відкриття, тато подав документи, сидимо на стійці очікування, чекаємо, поки нас проведуть у цех. Час десята нуль нуль, дванадцята нуль нуль, чотирнадцята нуль нуль, шістнадцята нуль нуль. Усі проходять повз, на нас жодної уваги не звертають. Я починаю переживати, можливо, про нас забули. Став вередувати, оскільки стомився та й зголоднів. Батько збігав до таксофона, і за мною приїхала на автобусі мама.
Машину у результаті забрали аж під закриття сервісу і сказали приходити за тиждень. Після ремонту нам для чогось розрізали килимове покриття, сказали, що ремонтували її з салону. Для чого, якщо я бачив, як у гаражах на ямі коробку знімали за хвилин п'ятнадцять? Проблему не вирішили, бо замість першої та другої почала вилітати друга і третя передачі. Пізніше ми ще й виявили, що наші нові запчастини, бензопомпу, проводку і дещо інше зняли, а замість них поставили старі. Більше на С Т О ми не зверталися, з передачами, які постійно вилітали, просто змирилися.
Был на станции обслуживания один раз, и больше меня туда не тянет. Очень проблемно с обслуживанием. Поэтому проще купить велосипед, что я и сделал. Купил велосипед себе, жене и сыну, и никаких проблем.
Чи могли на офіційному сервісі поміняти запчастини? Фактично вкрасти їх? Могли, бо брак деталей – це була ще одна величезна проблема. Заводи випускали автомобілі, але запчастин до них не було. Маю на увазі, не було в спеціалізованих магазинах. Усе, як і більшість дефіцитного в С С С Р, необхідно було діставати на чорному ринку, суттєво переплачуючи. Це добре ілюструє плакат тих часів, на якому зображений магазин із порожніми полицями, де видніється хіба одна аптечка, а поруч стоять дядьки, які тримають під полою курток, шини, поршні, підшипники, а внизу надпис «У спекулянтов неплохи делишки, когда в магазине ни дна, ни покрышки». Офіційні цінники перекреслені. Потрібних запчастин на С Т О майже ніколи не було, згадував ті часи Сергій Орлов. А якщо і були, то тільки для своїх, адже і в магазинах, де ці запчастини начебто б мали продавати, їх теж бачили дуже рідко і лише дивом. Про таку подію потім місяцями, а то й роками розповідали знайомим. Я досі пам'ятаю, як щасливий віз у метро дві каністри гостродефіцитного антифризу, що називався «Тосол» для свого москвича, і постійно відповідав на боязкі запитання попутників. Купив дорогоцінну, майже як хороший коньяк рідину просто на головному столичному магазині запчастин, але, звісно, дивом. Запчастини, як і багато іншого, в С С С Р ніхто не купував. Ходовими були дієслова «дістав» або «урвав». Урвав у розумінні дивом опинився біля прилавка, коли туди викинули. Викинули ще один термін – дефіцитний товар. А дістав значить купив по блату через знайомих. Крім того, деталі до автомобілів продавали на блошиних ринках, де загалом реалізовували різноманітний непотріб. І, звісно, брали зі старих розібраних машин. Були цілі гаражні банки, майстерні, де зберігали вживані, але ще робочі деталі.
До речі, тут же і я можу вставити своїх п'ять копійок. Ми не мали автомобіля, але мій батько працював журналістом, і за редакцією була закріплена редакційна машина УАЗ, який називали просто «Бобік». Це був десь кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років. Пам'ятаю, як одного разу цей Бобік поламався, і його довго не могли зремонтувати, бо не було необхідної запчастини. Тато їздив автобусом на авторинок до Чернівців, це сорок кілометрів один бік, щоб знайти її. Потім привіз шматок якогось механізму, загорнутого у промаслений папір. Я став свідком дива, через кілька днів Бобік завівся і таки поїхав. Не знаю, як так сталося, можливо, щоб випустити пару, але у сімдесятих та вісімдесятих проблему відсутності проблема мала кілька шляхів вирішення. По-перше, майже у кожному дворі були народні умільці, які доволі непогано заробляли на ремонті та обслуговуванні приватних машин, те, що і називали тіньовою економікою С С С Р. Якщо пересічна зарплата складала сто тридцять чи сто п'ятдесят рублів, десь менше, десь, можливо, більше, то у себе в гаражі він міг заробити до кількох сотень на місяць. Звичайно, проводив там усі вечори та вихідні. Такі майстри робили навіть те, від чого відмовлялися на С Т О. Наприклад, ремонтували аварійні кузови, які офіційно підлягали заміні. До приватників, як і до станцій техобслуговування, теж стояла черга, але вона хоча б була виправданою. Цікаві дані наводить журнал «За рулем», колись, хто пам'ятає, виходив такий. Отже, якщо вірити поданій у ньому інформації, то на початку вісімдесятих послугами фірмових С Т О користувалося не більше ніж двадцять п'ять відсотків автовласників. Це при тому, що у той час в С С С Р вже було зареєстровано за різними даними від шести до восьми мільйонів автомобілів і майже в два рази більше мотоциклів. Відповідно, найпоширенішим варіантом було, коли автовласник ремонтував свого залізного коня сам. Позаяк коні ламалися доволі часто, то більшість з них з ями не вилазили, а їхні руки завжди були чорними від солідолу. У вихідні гаражі та звичайні двори перетворювалися на суцільні майстерні. Одні вулканізували шини, інші міняли гальмівні колодки, хтось міняв ремінь генератора, а четвертий прокачував гальмо, коли в систему потрапляло повітря. Найбільш просунуті навіть перебирали двигуни чи ремонтували карбюратор. Постійні ремонти своїх автомобілів призвели до виникнення в С С С Р цілого гаражного культу. Якщо зараз там зберігають автомобіль, сезонні шини чи інколи роблять дрібні ремонти, то у ті часи для мільйонів чоловіків гараж був священним простором, другою домівкою чи клубом за інтересами.
Мабуть, не схиблю, якщо скажу, що це було справжнє соціокультурне явище. Гаражі обставляли меблями, кухонним начинням, проводили туди воду, ставили телевізор чи газову плиту, грали в доміно чи карти, пили чай, а переважно не лише чай, смажили шашлики і залишалися ночувати, щоб відпочити від сім'ї та дружин. Атрибутикою справжнього гаража була плита або буржуйка, совєтська автомобільна ікона, плакат з «Жигулями» чи іншими марками автопрому, шафа з запчастинами, банки з різними болтами і старими акумуляторами, яма з містками та дерев'яною кришкою, засмальцований гаражний зошит або записник майстра. У народі говорили, у кого немає гаража, той взагалі не мужик, а пішохід. І так ми переходимо до ще одного феномену гаражних кооперативів, величезних масивів з сотнями гаражів, які переважно споруджували далеко від будинків, на землі, що не була придатною для будівництва житлової нерухомості. Щоб отримати місце, де можна було б зберігати свій автомобіль, люди теж ставали в чергу, бо це було не так просто. Знову ж таки, інколи треба було чекати роками. Перевагу надавали робітникам заводів, держслужбовцям, ветеранам та військовим. Багато кооперативів створювалися саме при великих заводах. Їхня поява своєю чергою спричинила виникнення так званої гаражної економіки, коли у металевих чи цегляних боксах робили шиномонтаж або автомийку, виготовляли меблі і навіть здавали в оренду для проживання. І наприкінці один цікавий факт, який буде своєрідним підсумком сьогоднішньої розповіді. Отже, у журналі «За рулем» за тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік автори наводять цікаву статистику, оскільки обходився пересічній людині кілометр пробігу для автомобілів ваз двадцять один нуль один і ваз двадцять один нуль одинадцять. Так ось, за найскромнішими підрахунками виходило, що за рік експлуатації такого залізного коня з бюджету совєтської сім'ї на ремонти, пальне та інші витрати йшло вісімсот сорок два рублі. Сума на той час немала, я б сказав, велика. Звісно, журналісти врахували максимально можливий пробіг п'ятнадцять тисяч кілометрів на рік. Але так машини в С С С Р майже ніхто не експлуатував. вісімдесят відсотків автомобілів не проїжджали і половини від заявленої відстані, адже зимової гуми не було, а їздити на літній взимку наважувалися не всі. Коли приходили морози, випадав сніг, то переважно авто закривали у гаражі до наступної весни. Уся ця романтика, майстрування автомобілів власними руками, діставання дефіцитних запчастин і багато іншого зникла із розпадом С С С Р. Тоді на просторах колишньої комуністичної країни, що розпалася на уламки незалежних держав, почали з'являтися іномарки.
Звісно, що вони були і раніше, але на них могла їздити хіба що партійна еліта, артисти чи бізнесмени-цеховики, або військові, які після Другої світової привозили трофейні автівки із Європи, простіше кажучи, крадені. Однак ця тема уже для іншого випуску, як і те, як совєтські інженери копіювали та крали ідеї світового автопрому, оскільки ліцензії купували у рідкісних випадках. Якщо вам цікаво було б почути усе це, то напишіть, і ми обов'язково зробимо. Друзі, якщо вам сподобався випуск, то нагадую, що можете підтримати нашу творчу команду через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Усі реквізити, а також посилання на наш телеграм-канал ви можете знайти в описі до цього відео. Бережіть себе, зустрінемось.